Дивіться, яка краса. Ой, я на Лисій горі. Сіла, відпочиваю, зробила откупи, тепер я довольна. Я знаю, що ніхто не троне, не побезпокоїть людей із нечисті, із нечистої сили, із, із лярв, бо я зробила мощніші откупи з тим, з ким працювала, і сидю, відпочиваю. Так, добре, тут і хочу вам розказати історію. Це недільку назад до мене жінка приїжджала. Є таке село Баштанка Ніколаївської області. От дивіться, в неї погиб чоловік на фронті. Да. Ну і вона його так любила, приплакала його. І ну, такі речі страшні. Вона мені коли фото висилала свої для те, щоб я їй дивилась діагностику, а він ззаді стоїть мертвий і все. От тінь на фотографії, тінь його і все. Я дивилася дідові книги, дивилася, як їй допомогти, бо бачу, що вона так зв'язана з ним, вона його так любила, не може відпустити, вона ж і йому покою не дає. Ну і що ви думаєте? Я вночі зв'язалася, визивала Нестора. Нестер сказав мені, щоб я Властелена визивала. В слідуючу ніч я Властеленом общалася спокійним, Царство Небесне їм. І що ви думаєте? Він мені сказав таку річ, щоб вона, ця жінка, взяла саму любиму річ цього чоловіка покійного і закопала на коло могили. Зайшла, тобто, за оградку і закопала. І заговір там треба був один. Тобто і мені вона прислала, бо я ж в Баштанку не поїду Ніколаївської області. Ну і так вона зробила. І ви знаєте, це так допомогло. Зробила я заговір, це так допомогло. Я дуже довольна, і вона взагалі довольна, вона так, жінка, так благодарила, плакала, я не могла її остановити. Не може слова мені сказати, позвонила по телефону, каже, Ядвіга, подивіться фотографії. Фотографії знімає, чистенько все, перестала. Перестав він її оце турбувати, перестав він її сниться без кінця. І вона перестала плакати. Я кажу, ну, вічна пам'ять покійному, а продовжується життя, тому що в неї двоє дітей залишилось, треба діток виховувати. Плакать, коли це більш себе жалієш, а не діток, ви розумієте? Ну, є таке, що людина не спеціально плаче, бо її мертвий зове, вона приплакала його і все. Так що, як отака є у вас проблема, ну хай краще не буде. Ви звертайтеся, я допоможу, я вмію і я знаю, як допомогти. Бо людина може, понімаєте, ну, зійти з розуму, це, це ну, таке, що саме слабе, а можеш і, тобто, насмерть піти на кладбище, піти, піти, піти і пропасти, тобто не прийти. Так що така була моя допомога, я дуже <laughs> рада. Вона мені сьогодні прислала Ну, така жінка, я нічого не, не требувала, ніякої оплати, я ніколи не роблю. Якщо хоче людина віддячить, хай віддячує. А вона мені сьогодні сир прислала, творог домашній, індюшку прислала і прислала мені ой, як воно, масло домашнє. Дякую їй. Я, <laughs> це так багато. Ну, я дякую, хай все буде добре. Дякую. Я, звісно, є таке, що я до, до монахів їздю в Успенський монастир. Ну, я частину, звісно, вони індюшку не їдять, а от масло їм перерізала кусок і творог я їм одвезла, бо я з ними співпрацюю, вони мені, буває, ласкути своєї одежі даються на чистоту, коли чистка. Оце така добра історія із щасливим кінцем.